Вітаю! Дякую, що прийшли так швидко. Можете присісти та розпочнемо. А для початку, будь ласка, дозвольте дізнатися ваше ім'я та ваш вік. Мене звати Марія. Так, добре. А розкажіть, чому ви вирішили стати саме садовим дизайнером у нашому саду? Добре. А який ваш улюблений блок для декору? Мох, азалія чи, можливо, рожеві пелюстки сакури? Ага. Ну, згодна з вами. А як ви ставитеся до розведення бджіл? Вони у нас трохи галасливі, але дуже корисні для запилення квіток. Зрозуміла. Мені подобається ваша відповідь. Добре. А, уявіть, що на наш сад напали кріпери. Який ваш план порятунку рідкісних синіх орхідей? Ага. Ого, який план. Чи вмієте ви працювати з кістковим борошном, чи віддаєте перевагу природному росту рослин? Окей. Я хочу облаштувати зону біля озера, щоб ви порадили посадити поряд. Ви не звертайте увагу, я Трошечки собі фіксую деякі ваші відповіді. Візьму на замітку собі. А ви не проти працювати вночі? Деякі нічні квіти розпускаються лише під світлом місяця, і я думаю, ви це вже помітили. Добре, мені це підходить. Як ви боретеся зі шкідниками? Я маю на увазі не лише кролів, а й небажаних мандрівних торговців, які топчуть грядки. А, так, так, говоріть. Чи є у вас досвід роботи з автоматичними фермами? Чи ви прихильник виключно ручної праці та затишних маленьких грядок? Бо на майбутнє я планую розсадити там ще деякі види рослин. Ясно, не проблема, так. Добре. Якщо я попрошу вас створити сад у нижньому світі, які рослини ви виберете, щоб вони не згоріли і приносили спокій? Ви чуєте це, як шелестить листя акації на вітру? Ви вмієте розрізняти дерева за звуком їхнього листя? Чи був у вас досвід вирощування спороцвітів? Мені подобається, як вони розсіюють частинки в повітрі, але від них іноді лискоче в носі, чи не так? Продовжуйте. Окей, який колір вовни у овець найкраще пасує до вашого ідеального саду або до мого?
Цікаво, цікаво. Окей, ви не боїтеся темряви. Наші сади дуже великі, і іноді ліхтарі з гарбузів єдине, що буде вказувати вам шлях додому. Супер! Уявіть, що ви знайшли рідкісне насіння стародавнього нюхача, сніфера. Як би ви облаштували місце для його проростання? Бо на майбутнє мені б таке хотілося. Тому важливо знати. Добре. Якщо я вам дам стак бамбуку, що ви збудуєте першим? Паркан чи декоративне рештування? Ясно, ясно. Як ви ставитеся до грибів? Деякі вважають їх брудними, але я бачу в величезних червоних мухоморах особливу естетику для вечірнього саду. Цікава відповідь. Чи зможете ви підтримувати ландшафт так, щоб він виглядав природньо, ніби тут ніколи не було руки гравця, а лише чиста природа? Важливо знати для мене. Ви зрозумієте мене правильно, я дуже обожнюю свій сад, тому мені треба знайти людину, якій я точно буду довіряти. Окей, а, минулий садівник залишив після себе декілька кульбаб прямо посеред мого саду з тюльпанами. Ви ж не вважаєте кульбаби квітами, чи не так? Сподіваюсь, ви розумієте, що це бур'ян.
Ясно. Ну, добре. А, а тепер скажіть мені чесно, а, ви колись зазирали у чужі скрині з насінням без дозволу? Я дуже ціную приватність своїх запасів незериту. Ой, тобто насіння кавунів. Я ще помітила, що ваші черевики трохи брудні. А, ви впевнені, що не занесете мені сюди заразу з болотяного біома? Ясно. А, мені казали, що ви іноді використовуєте творчий режим для польоту. У моєму саду ми працюємо лише ногами та дробинами. Ви готові до справжньої важкої праці? Ага. Мені все зрозуміло. Окей. Що б ви зробили, якби побачили, що під корінням мого старого дуба оселилася сім'я лисиць? Ви б вигнали їх чи залишили як частину екосистеми? Супер. Якщо я попрошу вас посадити соняшники, ви простежите, щоб вони всі дивилися в одну сторону. А терпіти не можу хаосу в лініях. Супер. А, чи вмієте ви розмовляти з рослинами? Кажуть, якщо пошепки розповідати пшениці казки на ніч, вона росте на п'ять відсотків швидше. Ви вірите в такі дурниці? Так, так, я все цитую. А, можна сказати, в якому сенсі, що я у вас взагалі беру інтерв'ю.
Окей. Ви вже чули цей звук. Там, у гущавині. Це просто вітер у листі, чи, може, духи лісу прийшли подивитися на нового садівника. Ясно. А, ну, чи зможете ви збирати ягоди в темряві, не пошкодивши кущі? У нас дуже гострі колючки, а я не хотіла би бачити ваші сліди крові в моєму саду. Як ви ставитеся до світніх ліан? Вони дають таке примарне світло, вам не стає від нього ніякого. А, ваша оплата. А вас влаштує п'ять смарагдів на тиждень і... Так, почекайте, і безлімітний доступ до нашої компостної купи. А, ну, дивіться, ми видаємо уніформу зелений шкіряний капелюх. Він трохи тисне, але правила є правила. Ви готові його носити постійно. Окей. У нас сувора заборона на використання відер із лавою на території. Ем, минулий садівник, ну, скажімо так, він більше тут не працює. У вас немає особливого кременя. Ясно. Ну, добре. І останнє питання. Ви вмієте працювати під дощем? Я не люблю, коли мої рослини бачать лінивих людей, які ховаються в хаті, щойно впаде перша крапля води. Ну, ви ж розумієте, правда? Ну, добре. А ваші відповіді прийняті. Я дам вам шанс. А зараз ідіть. Ідіть, ідіть. Мені і вам треба відпочити від розмов. Тож, завтра повернемося до роботи.